Всім доброго дня. Насосик у нас сьогодні на огляді JET1500A. У нього 90 літрів на хвилину на вилив, 55 метрів, 1,5 кВт потужність. Маємо чавунну щитніжку, корпус чавун з антикорозійним покриттям, вбудований зворотній клапан. Давайте подивимося, що він у нас може на закритий кран. Повинен 55 метрів. Набирається гідрик. І маємо десь 54 метри. Ну, десь метр у нас тут по стенду втратився. Далі моделюю втрати 42 метри. 42 метри. Продуктивність у нас зараз 40 літрів на хвилину. О, да, 40. Дивимось. Ось наш графік. 42 метри. Перетин. З графіком JET1500A опускаємося вниз. Десь повинно бути 35. Дав він більше. Далі дивимось 35 метрів. Повинен дати 35 вниз 50 літрів води. 35 метрів, це 3,5 атмосфери. О, майже 55 літрів. Повинно було бути при 35 50. Знов трошки більше дав води. Далі змоделюємо тиск в 21 метр. Повинен нам дати 70 літрів на хвилину.
Маємо 69-70 літрів на хвилину. Так, як і повинно бути. Насос по графіку підбирати можна. Всім гарного дня.